Привіт! Сьогодні я розповім про проявлення як джерело цілющих соціальних змін, вашого достатку та розвитку вашого бренду. Тому що проявлення насправді може бути різним, і ми живемо в час, у який любе проявлення може приносити гроші. Тобто проявлення лише як джерело грошей зробити абсолютно зараз не важко. Ви бачите багатьох тіктокерів, і ось, до прикладу, я візьму цих два види проявлення просто. Зараз поясню інгредієнти іншого, і ви побачите. Отже, це у нас проявлення без якогось додаткового змісту. Це у нас буде ніби тост. І наша основа його – індивідуальність. Тобто, загалом, коли людина відрізняється, в неї є щось цікаве, вона це показує, і ми бачимо, іноді мільйони на неї дивляться, вона може так заробляти гроші. Загалом, цього достатньо. Але, ну, звісно, дії виконуються постійно, ми не можемо не робити нічого, щоб проявитися. Але зараз для проявлення достатньо просто ідеї і телефону. Тобто, людина може мати індивідуальність, вона може проявлятись. Проблема у тому, що моїм клієнтам не цікавий такий вид проявлення. Я не говорю про мистецтво чи щось подібне, тому що в сучасному нам іноді важко знайти зміст, більше це форма. Я не говорю зараз саме про це. І давайте подивимося на інгредієнти того проявлення, яке зцілює оточуючих, яке несе добро і яке розвиває бренд потужно і приносить гроші приємно. Отже, основа у нас так само буде індивідуальність, тому що ви людина, і ви себе проявляєте. Ми не можемо проявлятися, якщо нас нема, правильно? Індивідуальність – це так і буде основа нашого проявлення. Далі у нас буде важлива начинка. І начинка буде самоприйняття. Шари у цьому тортику я розмістила з наміром, і самоприйняття буде одразу після індивідуальності. Тому що, щоб пішли всі інші шари, нам дуже важливо приймати себе. Тому що рівень того, наскільки ми приймаємо себе, буде дорівнювати рівню того, наскільки ми зможемо якісно прийняти інших. Тому проявлення, яке буде результативним, потужним, має самоприйняття. І кожен з цих коржів насправді поглиблюється. Ви можете поглиблювати його стількома різними способами. Терапія найпростіший, Йога, медитації, духовні практики. Ми можемо розвивати кожну частинку, тому що людина – це живий, рухливий організм. Ми не статичні, ми можемо рости. Отже, самоприйняття. Після самоприйняття у нас іде наступний корж – це бажання допомогти іншим. Надзвичайно важлива частина, щоб внести соціальну зміну, щоб пустити кола по воді, нам потрібно хотіти допомогти іншим. Тому що по-іншому, так, ми насправді якось випадково можемо вчинити певний соціальний вплив, але якісний глибинний вплив, який приведе до трансформацій, він повинен виходити з бажання допомогти іншим. Ідемо далі. Прошарок 2. Наступне. У нас є бажання допомогти іншим, ми приймаємо себе, і, звісно, у нас усіх є наша індивідуальність. І наступний прошарок буде інструмент зцілення. Отже, щоб привнести зміну, нам потрібен інструмент зцілення. І зазвичай воно приблизно так і росте. Досить часто я також бачу, що багато психологів, коучів починають опановувати інструмент зцілення, доходять до глибокого самоприйняття, у них є бажання допомогти іншим, так от вони ростуть. Інструмент зцілення важливий, тому що він допоможе отримати гроші, отримати трансформації і отримати цей цілющий вплив. І інструментів зараз є надзвичайно багато. Наступний корж нашого тортика – це глибокі потужні ідеї.
Проявлення не буде таким могутнім, якщо у ньому не буде глибоких та потужних ідей.
Коли ми намагаємось зростати інтелектуально, коли ми заглиблюємося у роботи інших людей, особливо людство створило книги як неймовірне джерело передачі знань, і чим більше ми заглиблюємося у роботи інших людей, ми здобуваємо глибину ідей. І глибокі та потужні ідеї важливі у тому, як буде відбуватися ваше проявлення. Тому що чим більше ви знаходите того, що здається вам цілющим, чим більше ви дозволяєте цілющим, хорошим ідеям стати частиною вас, тим більшу силу матиме ваше проявлення. Кожен з цих шарів нашого прекрасного тортика Важливий, але вони дуже смачно відчуваються, коли вони разом. Я довго думала про те, які ж основні інгредієнти проявлення, яке принесе велику соціальну зміну, яке принесе вам достаток і принесе багато зцілення в світ. Особисто я вважаю, що ми усі покликані проявлятися, покликані змінювати світ позитивно. І я вірю, що коли ми знаходимо отой куточок, який ми хочемо покращувати, мені здається, це надає нам сенс. Хоча сенс буде у кожного свій, потреби будуть у кожного свої. Але це надає нашому життю краси, допомагає нам просувати розвиток людства вперед. І ми можемо, як маленький камінчик, який впаде в воду, пустити дуже багато гарних кіл і розпочати прекрасну трансформацію. Ми можемо поступово почати змінювати світ на краще.